Хіп-хоп – це культурний напрям, що зародився в середовищі робочого класу Нью-Йорку. Хіп-хоп ділиться на безліч напрямів, і кожний з них достатньо самостійний і несе свій власний сенс. Хіп-хоп для всіх різний та індивідуальний. Наприклад, дві людини вважають себе частиною хіп-хоп культури. Один шалено любить крутитися на голові, а інший малювати на сусідському паркані написи автоемаллю в балончиках. Їх майже нічого не об'єднує, окрім загальної культурної хіп-хоп складової. Людина, що відносить себе до субкультури хіп-хопу, може займатися одночасно і репом, і графіті, і танцями. У 1974 році діджей Африка Бамбаатаа першим визначив 5 стовпів хіп-хоп культури – емсінг, діджеїнг, брейкінг, графіті і певну філософію. Інші елементи включають бітбоксинг, хіп-хоп моду та сленг. З кінця 90-х років із вуличного андеграунду, що має гостру соціальну спрямованість, хіп-хоп поступово перетворюється в частину музичної індустрії. Проте, не дивлячись на це, немало хіп-хоп діячів продовжують його основну лінію – протест проти нерівності і несправедливості, опозицію до можновладців. Музика хіп-хопу складається з двох основних елементів – репу, ритмічного речитативу з чітко позначеними римами, і ритму, що задається діджеєм, хоча трапляються композиції і без вокалу. У такій комбінації виконавці репу називають себе MC. Деякі MC перетворюють свої тексти в справжні заплутані загадки. У завдання діджеїв входить програмування ритму на драм-машині, використання фрагментів чужих композицій, особливо партій баса і синтезаторів, маніпуляції з вініловими пластинками і інколи бітбоксинг, вокальна імітація ритму драм-машини. В даний час хіп-хоп є одним з найбільш комерційно успішних видів сучасної розважальної музики і стилістично представлений безліччю напрямів всередині жанру. Хіп-хоп-танець – це об'єднана назва багатьох танцювальних стилів або напрямів. Характерна хіп-хоп-культура запозичена з еволюції музики. Паралельно з розвитком музики йшли експерименти і в області хореографії. Хіп-хоп – це типово західний американський стиль. Дякуючи підприємцям і застосуванню піар-технологій, розповсюдився далеко за межі своєї історичної батьківщини, породивши локальні національні версії стилю. Танець в стилі хіп-хоп – це феномен з розмитими правилами і обмеженнями. Дуже умовно його сукупність стилів і техніки можна поділити на декілька категорій по рівнях виконання. Це брейкінг, як стиль виконання в партері, і топ-денс, верх – це все, що танцюється на ногах. За часом появи можна класифікувати хіп-хоп вуличний, street style, street dance, old school – це стилі, що стали фундаментом напряму. New school – нова школа, техніки і стилі з'явилися пізніше, в другу хвилю підйому хіп-хоп культури. Поступово розвиваючись, хіп-хоп став популярним і більш комерційним, перемістився в танцювальні зали, клуби, на сцену.
Комерційний сценічний хіп-хоп, який найбільше визнається глядачем і професійними хореографами, це сценічні, заздалегідь добре відпрацьовані шоу-номери, об'єднані єдиною режисурою і сюжетом. Клубний хіп-хоп виконується на танцполі і сцені клубу у вигляді вільної імпровізації і зв'язок в стилі гоу-гоу танець. Обмеженість простору не дозволяє широко застосовувати елементи брейкінга, тому переважає верх – топ-денс. А специфіка клубної музики дозволяє експериментувати з рухами, тому і виникли такі прикордонні форми – хіп-хопаяк, фрістайл, вагі, абстракт денхаус.